Добіг час новин на Першому західному. Підсумовуємо події, які трапилися сьогодні, 20 грудня. Вітаю вас. Як мінімум до нового року Сенат США не голосуватиме за пакет у розмірі 106 мільярдів доларів, який передбачає надання допомоги Україні, Ізраїлю та зміцнення американського кордону. В Україні різко сповільнилося зростання ВВП до 4% у порівнянні із 10,5% у жовтні. І щодня з нашої держави виїжджає 6 тисяч чоловіків призовного віку. Далі більше в нашому традиційному огляді. Вночі окупанти обстріляли Харківщину ракетами С-300. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівку та лікарню. Поранено жінку. Також терористи влучили й по місцевому транспортному підприємству. Там видніється глибочезна вирва розмірами 9 на 3,5 метри. Знищено багато одиниць громадського транспорту.
Збитки рахуються сотнями мільйонів. Точна цифра ще не може бути сказана, але це на попередній підрахунок більше 300 мільйонів гривень.
За допомогою безпілотників росіяни атакували Херсонщину. Зруйновано три багатоквартирні будинки, освітній та медичний заклад. Також знищено склади, приватні будівлі та шість автомобілів. Постраждало дев'ятеро людей, серед них чотири дитини, найменшій усього 2 роки. Цілили вороги і по місту Середина Буда, що на Сумщині. Зруйновано двоповерховий житловий сектор. Займання ліквідували ДСНСники. Навіщо їм блага цивілізації? Головне – витрачати мільярди доларів на війну з Україною. В Росії сім'ї сидять без опалення. Закутавшись у куртки та валянки, чекають на потепління.
Ручки мерзнут, ножки мерзнут, ножки в валенках у нас. Вот это вообще у нас как воробушек сидит. Постоянно вот так дома сидит.
Були рашистські танки і нема. Вдало відпрацював FPV-дрон, скерований українцями. Як бачимо, підтримка нашої армії безпілотниками недаремна. Запальне відео із лівого берега Херсонщини. Там горить окупантська техніка. Палає неймовірно красиво.
Ви готові? Бадабуміще, motherfucker! Саме так виглядає хробачий жах на крилках. Кінчений одним FPV-дроном, звісно, народним.
Аби вберегти дітей від інтернетних злочинців, у кіберполіції радять батькам дотримуватися певних правил. Зокрема, уникати сумнівні сайти та правильно налаштовувати гаджети.
Встановіть необхідні налаштування для захисту пристрою, яким користується дитина. Навчіть дітей використовувати надійні складні паролі, різні для кожного ресурсу, і не повідомляти їх нікому. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо.
Сполучені Штати Америки з Україною, готуючись до Різдва у центрі засніженого Чикаго, де мешкає одна із найбільших українських діаспор, вивісили сотні жовто-блакитних прапорів. На фоні головної ялинки та новорічних декорацій наші стяги неабияк прикрашають усе довкола. Автівок багато для військових не буває. Сьогодні захисники неба Львівщини отримали ще 15 пікапів.
Ці позашляховики передали новому зенітному батальйону в області. Їх використовуватимуть, аби перевозити кулемети та засоби виявлення ворожих повітряних цілей.
Дякую вам за оказану довіру, за те, що забезпечуєте транспортом і необхідним майном для виконання завдань. Цей підрозділ покликаний для того, щоб створити безпечне небо над нашою областю. Ми зробимо все, що в наших силах.
Машини придбали громади разом з представниками бізнесу.
Сьогодні ми передаємо від нашого району 4 пікапа для зміцнення нашого зенітного батальйону. Хочу подякувати сьогодні нашим громадам Красне, Буськ, Броди і Золочів за активну позицію, за те, що долучилися, а також компанії «Електроконтакт Україна», які також передали один з пікапів.
З бюджету ж області скерували 18 мільйонів гривень на укомплектування автівок.
Якщо пригадуєте, ми починали з цифри, хотіли спочатку 30, потім 50 мобільних вогневих груп зробити. Якщо з урахуванням цих автомобілів загальна кількість вже переданих буде 95. Ще трішки і буде 100, ми собі таку амбітну ціль ставимо до кінця року.
Війна забрала в них дитинство, але не зуміла забрати їхню здатність турбуватися і допомагати іншим. Українські діти з початку повномасштабної війни, вони на рівні з дорослими волонтерами знаходять найрізноманітніші способи, аби допомагати війську. Ми розповімо про маленьких героїв Великого фронту, хто вони, що роблять і на що віддають кошти, які б могли витрачати на улюблені іграшки.
Юрко, Софія, Таня, Анна, Максим, Богдан і ще сотні інших. Це поки маленькі, але вже з великими серцями люди. Саме заради їхнього майбутнього воюють наші титани. А вони розповідають про війну танцем.
Ми надихнулися тим, яка зараз ситуація відбувається в Україні, і вирішили передати це танцем.
Вони малюють картини про рідний край,
Це Говерла, це флаг України, це річка, це водоспад.
продають квіти,
Мене дуже зворушує те, як люди об'єднались.
співають про наболіле. А замість халабут на деревах будують блокпости.
Україна.
Понад усе.
Скажіть паляниця.
Паляниця.
Чи би хотіли у нас придбати лимонад?
Звичайно, сонечко.
Ці школярі дарують тепло і турботу воїнам в інший спосіб, готують сухі борщі.
Вони смачні, і ми туди вкладаємо любов. Вони можуть їх переносити в себе в рюкзаку, бо вони не є тяжкі, але з одного пакету виходить 5 літрів з супу.
Кожен із цих дітей завчасно подорослішав. Війна вкрала дитинство у маленьких українців. Свої щоденні ігри вони змінили на щоденну допомогу Збройним силам. І замість того, аби купувати нові іграшки для себе, вони їх продають і купують бронежилети для захисників. Щоб назбирати кошти, вигадують все нові способи. Невтомно своїм співом допомагає нашим захисникам Юрко Напора.
Я уча павутина зйомних квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра.
Цей дев'ятирічний хлопчик разом з татом дав концерти просто неба у майже всіх населених пунктах Львівщини.
Ми десь приблизно 2 місяці не наважувалися виходити. Та як ми скромнуваті, тому ми вирішили зі Львова поїхати в містечко Мостиська. Юрчик казав, де нас ніхто не знає. Дружина сказала, назбирайте 2000 гривень, буде супер. То ми назбирали десь 23,5 тисячі. Ми зрозуміли, що ми наробили трошки шороху.
Понад 160 виступів, майже 400 годин співу, а це понад 15 діб безперервної роботи. Як результат,
За рік і 2 місяці я назбирав 3 мільйони 500 тисяч. Купили 6 машин, дрони, біноклі, тепловізори, старлінки.
хлопчик з татом побачили, що спів – це не тільки кошти і потенційна техніка для захисників, це ще й відчуття єдності серед українців.
Відчув, коли в перший раз черга сформувалася до скриньки, щоб покидати, коли люди зі сльозами на очах обнімали Юрчика, коли в Яворіві, Новояворівську військові плакали, слухаючи пісні Юрчика.
Зупинятись Юрко не планує, співатиме доти, доки його допомога потрібна військовим. На запитання, чому, хлопчик відповідає.
Я маю талант співати, мені Бог дав, а я його не використовую, то би було гріхом.
Наші талановиті діти могли б ретельно готуватись до контрольних, думати про те, ким стати, насолоджуватись безтурботним дитинством і відвідувати улюблені гуртки. Втім, їхні мрії змінились 24 лютого, і тепер діти – це надійні помічники країни.
Заробляли на наркотиках майже по півмільйона гривень на місяць. На Львівщині правоохоронці припинили діяльність групи наркодилерів. Вони розповсюджували заборонені речовини у Яворівському районі.
Під час обшуку у зловмисників вилучили речовини, схожі на відомі види наркотиків, згортки та пакунки з насінням конопель, електронні ваги, засоби для фасування, пристрої для вживання заборонених речовин, чорнову бухгалтерію та інші речові докази.
До складу злочинної групи входило п'ятеро мешканців Яворівського району. Один з них віком 34 роки, двоє віком 29 років та двоє 25-річних. Як встановили правоохоронці, зловмисники організували канал постачання наркотичних засобів та психотропних речовин на територію Яворівського району, їх зберігання та збут, а також місця для їх вживання.
Правопорушникам загрожує до 20 років за ґратами із конфіскацією майна.
Відреставрували до невпізнання. У селі Чорношовичі на Львівщині відкрили один із корпусів місцевої гімназії. Будівля збудована ще в 70-х роках минулого сторіччя, хоч і перебувала в аварійному стані, але продовжувала приймати школярів ще до червня цього року. Влітку, аби не трапилося біди, заклад таки закрили на реконструкцію. Тепер відновлений корпус гімназії прийматиме не лише учнів молодшої школи, а й дошкільнят.
Будівля, яку бачите на фото, ніби з малюнків Тараса Шевченка. Саме так до реконструкції і виглядав корпус початкової школи Чорношовицької гімназії. Це та ж будівля, але зараз.
Тут є очисні споруди, тут є пожежні резервуари, тут є утеплення фасаду, тут є утеплення даху, замінена покрівля, сучасна система опалення стоїть, замінені вікна.
Реставрували освітній заклад менше року. Ціна всіх робіт майже 25 мільйонів гривень. 19,5 виділили з обласного бюджету, ще 5 мільйонів і 300 тисяч зі скарбниці громади. Окрім навчальних класів, в приміщенні гімназії з'явився і дитячий садок, якого в селі раніше не було.
Це вже більше ніж 10-й об'єкт у Львівській області, саме шкільної або дошкільної освіти, відремонтований, реконструйований або збудований і введений в експлуатацію цього року. Наше завдання – дати дітям можливість мати майбутнє.
Для мене найважливіше це сьогодні відповідність інклюзії і щоб харчування, яке діти отримують сьогодні в наших навчальних закладах, воно відповідало здоровому харчуванню, новому харчуванню, не те, як було колись, а по нових нормах і стандартах. Тут це є, і це дуже важливо.
Загудять дитячими голосами новенькі класи вже з нового року. Тут навчатимуться 80 школярів з трьох навколишніх сіл. Садок розрахований на два десятки діток.
Зараз закінчується перший семестр і залишилося декілька днів. Ми йдемо на канікули, діти відпочинуть. 15 січня Починається другий семестр, відповідно, ми будемо вже тут дітей приймати у нашій початковій школі.
Тож поки батьки школярами та дошкільнятами лише оглядають відновлене приміщення і не можуть натішитися такій обнові в селі.
У мене дитина підростає, є скоро 3 рочки, тут є садочок, я зможу вийти на роботу, віддати дитину в садочок.
Для мене, для мами це і дуже добре, що відкрили такий заклад у нас, бо дуже треба було його.
Старе воно було вже такі роки, що зараз добре, що зробили, тим більше в такий тяжкий час, що але діти то і майбутнє, тобто по-любому треба вкладувати в майбутнє.
Додам, що подбали у Чорношовичах не лише про комфортні умови навчання у початковій школі, але й про безпеку дітлахів. У закладі також відкрили сучасне укриття. Святослав Драбчук, Олег Гасюк, програма «Очі».
Тепер вони медичні брати і сестри з реабілітації. Львівський медичний коледж після дипломної освіти першим в Україні впровадив новий цикл спеціалізації. Сьогодні навчання завершив уже другий випуск таких студентів.
Через повномасштабну війну Росії проти України перед нашими медиками постали нові виклики. Що повинні вміти робити медичні сестра або брат з реабілітації, питаємо у директорки коледжу.
Доглядати за пацієнтом, доглядати за стомою, доглядати за кишківником, робити катетеризацію сечового міхура. Така медсестра повинна, наприклад, вміти виміряти артеріальний тиск на нижніх кінцівках, коли немає верхніх кінцівок, на жаль.
Повинні вміти доглядати і за хворими з травмами спинного мозку або, наприклад, зробити кардіограму, коли немає нижньої кінцівки.
Це ми робили кардіограму. Кардіограму робили в мужчини, в хлопця немає, ампутована нога. Так як ми не маємо де поставити електрод, ми ставимо таку спеціальну наклеючу лінію, це також такий одноразовий електрод.
У мене був екзамен, заміна калоприймача і догляд за стомою. Під час війни дуже багато поранень, багато хлопців, яким потрібна реабілітація. І цей напрямок в медицині, ну, для нас це новий. І ми прийшли здобути, підвищити свої знання.
Мені подобається реабілітація. Проводити реанімаційні заходи, надавати невідкладну допомогу.
У закладі вирішили відійти від формату навчання онлайн, адже розуміють, що медичні працівники повинні мати практичні навички. Студенти вчаться на манекенах, симуляторах, у навчальних кабінетах. Сьогодні успішно курс завершили 42 практикуючі медичні сестри та брати. Навчання тривало 2 місяці.
Львівська громада у співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я запустила пілотну в Україні систему моніторингу якості первинної медичної допомоги. Усе задля того, аби надалі не допустити ускладнень хронічних захворювань у пацієнтів або ж появі нових.
Перші результати моніторингу якості первинної медичної допомоги вже оприлюднені на панелі міста Львова у розділі «Статистика». Як бачимо, тут немає персональних даних пацієнтів, лише загальна картинка. За основу підрахунків нині взято 16 індикаторів, але надалі їх кількість планують збільшувати.
Процес автоматичний з допомогою медичних інформаційних систем. Ми маємо у Львові ситуацію, що в нас Helsi і Dr. Alex, дві медичних інформаційних системи. Вони відповідно адаптували свої дашборди, свої інформаційні системи під застосування цих індикаторів і надають інформацію як на рівні лікаря, так і на рівні закладу, так і на рівні громади.
Відтак, цей моніторинг буде корисний безпосередньо сімейним лікарям, керівникам медичних закладів і чиновникам, які працюють у сфері охорони здоров'я.
Тільки лікар може бачити своїх пацієнтів, хто підпадає під яку групу ризику, і дійсно він може перейти на їх сторінку, подивитися, провести прийом, виписати скерування, що потрібно. Другий рівень – це адміністрація закладу, тобто заклад бачить показники себе, свого закладу і, зокрема, кожного лікаря. Третій рівень – відсоткове значення, яке важливо саме для аналізу і бачення, куди рухається місто цілком.
Та що означають усі ці цифри? До прикладу, показник скринінгу на виявлення раку молочної залози, себто виписаних електронних скерувань станом на третій квартал 2023 року 67,61%.
У лікаря є сформована група пацієнтів, жінок від 49 там, від 50 до 69 років. І от ці пацієнти повинні мати 100% мати електронне скерування на мамографію. По цих відсотках лікар бачить, з ким він вже пропрацював, а з ким він ще не пропрацював.
І з-поміж критеріїв цього моніторингу також дотримання рекомендацій лімітів декларацій, практика виписування антибіотиків, вакцинація дітей однорічного та шестирічного віку тощо. Одним із ключових індикаторів є дані про госпіталізацію, якої можна було б уникнути.
Одна з ключових функцій первинної медичної допомоги – це забезпечити превенцію і профілактику, так? Тобто не допустити той тягар хронічних захворювань, якихось гострих захворювань, попередити їх. Ці дані, вони свідчать про те, наскільки первинна допомога справляється зі своєю ролью, наскільки вона може зменшити кількість госпіталізацій для громадян Львова.
Важливо, що за кожною цифрою реальні люди.
Загалом у Львівській громаді зареєстровано понад 700 тисяч пацієнтів, які отримують первинну медичну допомогу в міських закладах охорони здоров'я. Із ними працюють 534 сімейні лікарі. Важливість моніторингу підкреслив керівник Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні.
Відстеження цих індикаторів у первинній медичній допомозі – це, власне, те, що допомагає нам вийти на наступний рівень. Ми багато чого навчилися з цього пілотного проекту. Це насправді проект тривалістю життя, тому що він дуже великий і він покриває майже 67% всіх потреб в охороні здоров'я.
Пілотне впровадження системи моніторингу у Львівській громаді допоможе Всесвітньої організації охорони здоров'я та Національній службі здоров'я України розробити національні стандарти моніторингу послуг первинної медичної допомоги в Україні. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
У Львові на Різдво пригощатимуть людей, які втратили домівки. Аби безпритульні відчули радість і тепло цього свята, комунальні заклади, громадські та благодійні організації влаштовують частування. Акція з нагоди різдвяних свят триватиме декілька днів і стартує цієї п'ятниці, 22 грудня.
Традиційно на святвечір пампухами та варениками до себе запрошує центр «Джерело».
Наших гостей буде кутя, узвар, вареники, оселедець, солодощі. А ще нам привезуть якісь фрукти. Зараз 50 людей у нас проживає, і ми на стільки людей готуємо.
Допомоги в організації святкового столу центр не потребує, але зробити добру справу все ж можна.
Якщо львів'яни хочуть допомогти, вони можуть безпосередньо принести до нас теплий одяг та взуття, бажано великих розмірів, на Кирилівську 3А.
З повним переліком місць, де організовуватимуть різдвяні частування, можна ознайомитися на сайті Львівської міської ради.
Нагадаємо, у межах акції «Подаруй Різдво бездомному» курсує соціальний автобус, який щоп'ятниці доставляє безпритульних до осередку допомоги. Там вони можуть помитися, підстригтися, поїсти і отримати новий одяг. Якщо маєте бажання і можливості, теж допомагайте людям, це буде приємно. Дякую, що були разом з нами. Спокійної ночі. На все добре.